Приручити грізну бойову машину вагою майже півсотні тонн – завдання не з простих. Однак під силу тим, хто обрав професію танкіста. Цієї весни свій перший постріл штатним боєприпасом здійснили другокурсники Національної академії сухопутних військ, які в майбутньому очолять підрозділи танкових військ. Курсанти повинні не лише уразити ціль, але й виконати весь процес підготовки, зарядити нелегкі боєприпаси, з'ясувати своє вогневе завдання і, перш за все, перебороти страх і хвилювання.
Психологічно порівняти практичний снаряд тренувальний і бойовий, це впливає психологічно на всіх. І людина, беручи бойовий снаряд в руки, вже відчуває, що це не тренувальний макет, а реальний постріл, снаряд, яким уражається мішень. Це воно впливає морально на людину, і тому тут під час таких вправ не можна ні кричати, нічого, треба спокійно пояснювати.
Виконання вогневого завдання штатним пострілом не лише елемент обов'язкового вишколу воїнів-танкістів. Це насамперед нові враження, ближче знайомство зі своєю технікою.
Відчуття я не можу передати їх словами. Дуже, дуже було як класно, і це дійсно, дійсно техніка, яка варта уваги.
Успіх на полі бою залежить від злагодженості всього екіпажу. Це враховують з самого початку підготовки майбутніх офіцерів-танкістів.
Знаходячись в бойовому відділенні, екіпаж танка має розуміти один одного без засобів зв'язку. Одне з перших питань, яке ми розглядали для відпрацювання всіх елементів при озброєнні танка, це хто хоче бути в якому екіпажі, щоб вони були разом постійно. На тренуваннях вдвох, на стрільбі вдвох, на практичних заняттях вдвох, щоб вони постійно були разом.
Під час польового виходу курсанти-танкісти вчаться використовувати різне озброєння, адже досвід ведення бойових дій, зокрема в зоні АТО, показав, що на війні треба бути готовим до будь-яких несподіванок, часом навіть стати за крупнокаліберний кулемет.
В АТО, значить, в основному зараз використовується крупнокаліберний кулемет для захисту опорних пунктів. Значить, і всі спеціальності повинні знати і вміти використовувати цей крупнокаліберний кулемет.
Олексій Мазурін, Віталій Рудковський. Час Че.